Одну секундочку. Те, що е, зна- знаємо, повторимо з вами і е, розглянемо декілька нових моментів. Скажіть, будь ласка, презентацію всім видно?
М, Так, видно, там м, с- рефлексія, створимо букет для нашого настрою.
Так.
Правильно, давайте разом створимо букет нашого настрою. І скажіть, будь ласка, з яким настроєм прийшли, малюємо квіточку, да? З яким настроєм ми прийшли? Ромчик, а чого таки чорненька квіточка?
Е, Так це ж в неї тільки стебельок.
А, зрозумів. Швиденько малюємо з вами квіточки нашого настрою сьогодні. Виходить досить гарний букетик. Давайте швиденько, молодці. У нас з вами тут багато різних квітів, ще й волошки, да? Такі блакитні. Чудово, дивіться, у нас з вами дуже патріотичний букетик вийшов, да? Жовто-блакитний. Не забуваємо про ніколи про нашу державу, да? Її потрібно любити, цінити кожну мить того, що ми є з вами соборні, незалежні. І продовжуємо з вами з тим, що давайте перевіримо домашнє завдання. Діти, дякую вам за ваш настрій. Прибираємо все зайве і починаємо перевіряти домашню роботу. Вдома у нас з вами було ось таке завдання. На столі лежить книжка. Зобразіть на малюнку сили, які діють на цю книжку. Скажіть, будь ласка, які сили будуть діяти на цю книжку вниз?
Тільки ой, сила пружності.
Вниз чому сила пружності?
Ой, е, п- я переплутала, сила тяжіння.
Сила тяжіння і сила ваги.
Правильно, сила тяжіння і вага. А вгору яка буде сила діяти?
А вага це, а вага це, здається, на підвіс.
Сила пружності.
Е, вага не тільки на підвісі. Дивись, вага, наприклад, от ти зараз, зараз сидиш на стільчику, да? І в тебе там трошечки буде прогинатися стілець. Ну, трошечки, навіть не може бути непомітно це. Але все одно в тебе ж є вага, певно, ти ж дієш на цей стілець, правильно?
Но сила пружності діяти не буде, тому що книжка лежить.
Правильно, сили пружності не буде, але буде інша сила, яка називається сила реакції опори. Тобто та сила, з якою стіл буде, з якою книжка діє на цю опору, на якій лежить. Далі, дивіться, а сила тертя буде тут якась чи ні?
Ні, тому що він лежить не по нерухомо.
Сила тертя спокою.
Правильно, Ромчик, дивись, Андрюш, у нас же ж є сила тертя кочення, ковзання, а
Як
Ми записували, що сила тертя спокою – це при спробі зсунути предмет.
ще є спокій. Що, що? А ну ще раз.
Ми записували те, що тер- сила тертя спокою – це е, виникає сила при спробі зсунути предмет.
Не почув останнє слово, у мене зв'язок поганий.
Е, Це е, сила тертя виник... е, спокою виникає при спробі зсунути предмет.
При спробі зсунути предмет, так. Але у нас тут немає зсуву, да? У нас просто, е, дивись, чого у нас не літає ця книжка по столу? Того, що вона зачіпається. Ось, наприклад, зараз одну секундочку, я переверну камеру. Дивіться, ось в мене, наприклад, лежить телефон. Він же ж не повзає по всьому столу, правильно? Він же лежить на місці.
Так.
Чому він лежить? Бо він треться поверхнею, але вона буде дуже маленька, ця сила. Вона буде існувати, але вона буде дуже маленька. Зрозуміли?
Так.
Так. Зараз повертаю. Тут розібралися. Виправіть, будь ласка, в кого що не так. Далі, на ящик, переста... ящик переставили з підлогу на полиці. Чи зміниться потенціальна енергія ящика? Чи ні?
Так.
Так.
Зміниться. А чому зміниться потенціальна енергія? Скажіть, будь ласка, діти.
Е, бо за фор... так як і- за формулою ц- вона виміряється М Ж H.
Бо він змінить висоту.
Так як і маса не змінилася, то а, змінилася висота, то зміняться тоді результати.
Правильно, молодець, зі збільшенням висоти і потенціальна енергія тіла буде збільшуватися. У конструкції вхідних дверей доволі часто використовують спеціальні пружні механізми, що зачиняють ці двері автоматично. За рахунок чого виконується робота по зачиненню, зачиненню дверей, якщо людина вже увійшла в приміщення і не діє на двері.
За допомогою е, дії сили пружності зі сторони пружини.
Кінетична енергія.
Так, молодці.
Так, коли, коли двері відкриваються, то вони тиснуть на пружину, вони натягуються, і потім сила пружності двері відштовхує.
За допомогою... Так, правильно, все правильно, всі ідеї, які були висказані, це правильно, бо за допомогою сили пружності в нас двері повертаються в початкове положення. Автомобіль розганяється горизонтальною ділянкою дороги. Яка частина механічної енергії автомобіля зростає через виконання двигуном роботи? Яка частина буде у нас збільшуватися? Потенціальна енергія чи кінетична?
Кінетично.
<clears throat> Кінетична. Чому кінетична?
Кінетично.
Кінетична.
Чому саме кінетична тільки?
Ну, тому що в нього е, збільшується швидкість.
Тому що в нього збільшується
Тому що
Тому що
швидкість.
збільшується швидкість.
відбувається рух.
Тому що в нього збільшується швидкість. Так, молодці. Я думаю, що впоралися з завданням. І тепер дивіться, трошечки з вами порозв'язуємо якісні задачі. Назви умови, при яких механічна робота дорівнює нулю. Єгор, скажи, будь ласка, в яких умовах механічна робота буде дорівнювати нулю? Єгор, чуєш мене чи ні? Діти, мене чутно?
М, Так, зараз чутно.
Так.
Так.
О. Єгор, чуєш мене чи ні?
Так, так, чую.
Е, сонечко, назви умови, за яких механічна робота буде дорівнювати нулю. Коли механічна робота буде дорівнювати нулю?
Коли просто стоїть на місці,
Коли на тіло не діє хто?
сила.
Сила. Коли на тіло не діє сила, механічна робота буде дорівнювати нулю. <clears throat> Далі, або коли тіло не буде переміщуватися. Тобто, якщо у нас буде стояти на місці тіло, переміщення буде дорівнювати нулю, значить і робота буде дорівнювати нулю. Якщо на тіло не будуть діяти зовнішні сили, то робота також буде дорівнювати нулю. Укажіть випадки, коли Дмитро виконує механічну роботу з переміщення валізи, а коли хлопець не виконує цю роботу. А, хлопець тримає валізу в руках. Скажи, будь ласка, Оля Панасовська, Дмитро буде виконувати роботу чи ні?
Так.
Так, буде виконувати роботу, але ця робота з переміщення чи ні?
Ні.
Ні, ця робота не з переміщення, але якусь роботу буде виконувати. Далі, Дмитро з валізою підіймається сходами. Саша Рак, скажи, будь ласка, Дмитро буде виконувати механічну роботу з переміщення?
Так.
Так, тому що він що робить?
Він піднімається вгору.
Сходами рухається, да? Змінює положення свого тіла в просторі.
Так.
Дмитро несе валізу по горизонтальній платформі. Віка Ліннік, чи буде Дмитро виконувати роботу, коли нестиме горизонтальною платформою?
Так.
Так, буде виконувати роботу, бо він буде прикладати зусилля для того, щоб перенести цю валізу. Хлопець пересуває валізу горизонтально, по горизонтальній поверхні. Грязів Семен, скажи, будь ласка, чи виконує у нас хлопець роботу, коли пересуває валізу по горизонтальній поверхні?
Так.
Так, тому що він рухається, змінює положення цієї валізи. Добре. Далі, дивіться, номер сімсот вісімдесят один. Наведіть приклади явищ, коли механічну роботою виконує сила тяжіння.
Коли механічну роботу буде виконувати сила тяжіння? Скажіть, будь ласка.
Е, Коли під предметом немає опори, та сила тяжіння притягує його до точки тяжіння.
Так, або можна ще навести приклад, да, коли камінь падає. Правильно, коли взагалі щось падає, то у нас буде діяти сила тяжіння, так? Бо буде притягувати земля цю річ до себе, так? Можемо це сказати чи ні?
Так.
Можемо.
Так.
Далі, наведіть приклад, коли роботу виконує сила пружності.
Е, ну, коли, наприклад, на
А коли, наприклад, ти розбираєш ручку і вискакує пружина.
Ну, можна навести приклад, який ще?
М'ячик. М'ячик. М'ячик.
М'ячик, що м'ячик? Якщо ми еспандер будемо стискати, там буде сила пружності присутня?
а, так.
Буде.
Так, тобто буде робота сили пружності. Далі, робота сила, сили тертя. Коли буде виникати?
Е, коли ми, наприклад, їдемо.
А коли переміщуємо ящик.
Коли, наприклад, по підлозі ми сува, со, е, пересовуємо ящик, да?
Коли
Коли не піднімаючи цей ящик, просто пересуваємо його. Виникає тертя між поверхнею ящика і поверхнею підлоги, і буде виконуватися сила а, тертя. І сила тиску. Дивіться, хто наведе мені приклад сили тиску?
Я можу.
Давай, зайчик.
Е, Сила тиску — це м, сила, е, яка діє на предмет.
Ну, а приклад, от, що в житті може нам показати це?
З- Це, наприклад, ну, е, атмосферний тиск, коли сильна, коли
Так. Можна сказати, можна сказати, Єгор, але дивіться, наприклад, коли ми з вами кульку повітряну надуваємо, молекули повітря тиснуть на поверхню кульки зсередині, що вона роздувається.
Так.
І оце ж вами буде сила тиску, яка відбувається. Так, далі, діти, номер вісімсот, сімсот вісімдесят п'ять. Бачите табличку ось у нас?
Так.
Сказано, установіть відповідність між описом руху та знаком роботи. Нам потрібно встановити відповідність. Літак, ой, камінь падає. Скажіть, будь ласка, там буде виконуватися робота чи ні?
Так.
Так, ліфт підіймається, буде виконуватися робота чи ні?
Так.
Так. Так.
Супутник навколо Землі буде у нас е, е,
Так.
Так.
Ні, буде дорівнювати нулю.
виконуватися робота? Да, супутник навколо Землі дорівнює нулю, тому що там гравітація, да, і у нас не діють е, зовнішні сили на е, супутник. Камінь падає вниз, робота буде більше нуля, тому що вона буде притягуватися до Землі, а ліфт піднімається вгору, навпаки, робота буде більше нуля, тому що у нас з вами е, рух буде в протилежному напрямку. Це зрозуміло чи ні?
Так.
Так, добре. Йдемо з вами далі. Дивіться, ну, наступна задача сімсот вісімдесят шість. Самостійно її зробіть, будь ласка, подумайте. сімсот вісімдесят шість. Так, Еріка Біланович, скажи, будь ласка, у нас з тобою є така проблема. Василь несе книгу. У якому з перелічених випадків робота сили, яку виконує хлопчик, додатна, від'ємна, дорівнює нулю. Василь спускається сходами вниз. Робота буде додатна чи від'ємна? Скажи, будь ласка, зайчик.
Е, Від'ємно, мабуть.
Чому? Навпаки, додатна, тому що він спускається вниз. Розумієш чи ні? Дивись, робота сили тяжіння тут у нас виходить. Якщо ми притягуємося до землі, то робота буде додатна. Якщо ми віддаляємося від землі, то робота буде від'ємна. Зрозуміла?
А, все, зрозуміло.
Тобто Василь спускається сходами вниз. Робота додатна чи від'ємна?
Е, Додатна.
Додатна. Хлопчик рухається горизонтально.
Дорівнює нулю.
Молодець, і Василь піднімається до гори.
Від'ємна.
Від'ємна, умнічка. Далі, дивіться, механічна енергія. Заповнюємо з вами табличку. Ось, ну не табличку, а схемку. Да? Дивіться, пишемо механічна енергія посередині, нижче вказуємо її види, нижче вказуємо ознаки і нижче вказуємо формули, за якими можна роз, розрахувати. Механічна енергія поділяється на два які типи енергії? Скажіть, будь ласка.
На потенціальну та кінетичну.
Потенціально і кінетично.
Правильно, молодці. На потенціальну та кинетичну. Записуємо з вами там потенціальна, кінетична.
Далі, які ознаки кінетичної енергії? Скажіть, будь ласка, що повинно відбуватися для того, щоб була кінетична енергія?
Коли відбувається рух, коли відбувається
А тіло рухається, людина піднімається вгору.
Правильно, повинен відбуватися рух. Пишемо ознаки, да? Пишемо під кінетичною енергією її ознака, що відбувається рух, здійснюється рух. А ознакою потенціальної енергії, Андрюша, буде що?
Е, Взаємодія тіл. Або тіл.
Взаємодія тіл або ще зміна висоти. Да? Якщо змінюємо висоту, то буде також у нас з вами це ознака. І формули запишіть собі нижче, будь ласка, потенціальної та кінетичної енергії. Діти записали?
Так.
А тепер пригадаємо. Ми з вами знаємо, що робота позначається літерою А і е, знаходиться за формулою F на L. Робота вимірюється в якій одиниці вимірювання, народ?
Е, Джоуля.
В джоулях.
В джоулях, правильно. В джоулях. Далі. Кінетична енергія розраховується за формулою.
Е, кіноти... М В в квадраті поділити на два.
М В квадрат.
Поділити на два, молодці.
І поділено
І потенціальна енергія розраховується за формулою
М Ж H.
М Ж H.
М Ж H.
М Ж H. А тепер, скажіть мені, будь ласка, енергія, вона у нас буде вимірюватися в чому?
В джоулях.
В джоулях, молодці. В джоулях. Активніше трошечки. Записали, записали собі такий термінологічний словничок. Зараз розв'яжемо з вами декілька задач. Народ, мене видно чи ні?
Так.
У мене щось залагав комп'ютер, значить, чекаємо, поки відлагаємо. Вам точно видно?
Так, видно.
Так.
Добре. Е, тепер дивіться сюди. Е, задача така, слухаємо уважно, що на поверхні, на поверхні парти за допомогою горизонтальної пружини рівномірно тягнуть брусок, прикладаючи силу два ньютони. Тобто до бруска у нас прикладають силу, яка дорівнює два ньютони. Брусок просунувся на відстань п'ятдесят сантиметрів. Тобто брусок подолав відстань п'ятдесят сантиметрів. Знайти роботу, яку виконав цей брусок.